А, бачите, ми зараз би всю Росію раком поставили. Ну там, типу, вообще, вже взагалі не весело. Найстрашніше, що є в армії, це те, що там, ну, нема правил. Типу, для цього нам потрібна пауза, нам не можна затяжної війни. Ви ж не йдете в ТЦК. А чому ви туди не йдете? Є єдиний шанс це зробити, це якщо НАТО введе зараз всі свої регулярні війська. Тому Мінськ нам буде, як і всі критикували, нам буде здаватися ідеальними домовленостями. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. В контексті заборони бити західною зброєю по території Російської Федерації, хоча ніби вони нам вже колись дозволяли бити по території Російської Федерації, тепер знову забороняють. Тим паче вийшов Путін на цьому тижні і сказав, що ага, якщо по нам будуть бити західною зброєю, ми будемо вважати, що НАТО вступило у війну. Хоча, типу, НАТО ніби і так нам дає багато зброї, і Бредлі і так їздять по території Курської області. Але от чомусь саме на цьому тижні Путін сказав отаку от історію, і чомусь саме на цьому тижні західні союзники ще раз акцентували, що не можна бити західною зброєю по території Російської Федерації. От саме дві ці події вказують на те, що готуються якісь мирні перемовини. Так, це взагалі не очевидно, але тут є операція на Курщині і заборона західних союзників бити по території Росії західною зброєю – це дуже великі такі маркери того, що скоро почнеться перемовний процес. Якщо ви хочете і далі чути інформацію про те, як пов'язані між собою такі неочевидні речі, якщо ви хочете і далі отримувати правдиву інформацію про стан Збройних сил, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також ставте лайки цьому каналу, це дуже важливо для алгоритмів Ютубу, ну і важливо для нас. Чому я пов'язую всі ці події саме з мирними перемовинами, особливо Курську операцію? Ну, я не вірю в повний ідіотизм української влади. Тобто, ну, типу, починати операцію на Курщині і розраховувати на те, що ми там досягнемо якихось серйозних успіхів, ну це, маючи при цьому дуже-дуже-дуже обмежені запаси резервів, ну це якийсь абсурд. Тому я вбачаю, я відкидаю те, що це може бути зрада, або всякі там різні розповіді про те, що там Курщину обмінюють на Покровськ і так далі. До речі, якщо ви вважаєте, що має місце якась зрада, пишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати, бо я не розумію, як можна в 21 сторіччі, ну мені не зрозуміло, як можна в 21 сторіччі, по-перше, приховати таку інформацію, якщо не є така домовленість, здати Покровськ там, типу, на тлі Курської операції, а по-друге, як взагалі можна організувати такі масштабні заходи, коли ми, ну, елементарно не можемо там 3 траншеї вирити. Якщо ми 3 траншеї вирити не можемо, а таку конспірологічну операцію реалізувати можемо. Ну, це якось логічно. Тому я впевнений, що тут нема жодної конспірології, ми просто собі сподівалися, що коли ми почнемо наступ в Курській області, ми покажемо всьому світу і там странам НАТО, що Путін не такий страшний, що у Путіна нема червоних ліній.
Ну і типу, хай вони заводять сюди, хай НАТО заводить сюди війська і допомагає нам перемогти. Я колись ще в березні місяці спілкувався з людьми з Генерального штабу, і вони впевнено всі казали, да, ну у нас типу немає, ну я ж не називаю цих людей, тому я думаю, що нічого за це не буде, але вони казали, один з них, до речі, вже не працює зараз, от, вони казали прямо, що типу, та у нас нема шансів. Ну, типу, нема ніяких шансів там дойти до Криму чи ще кудись. Є єдиний шанс це зробити, це якщо НАТО введе зараз всі свої регулярні війська і застосує їх на територію України. Тобто всі свої регулярні війська без мобілізації. І я думаю, що Курська операція саме була з цим і пов'язана, що ніби ми почнемо проводити цю операцію і почнемо тиск на країни НАТО про те, що типу, ага, бачите, ми ж типу вторглись, він нічого не робить, давайте там і ви входьте сюди, і ми зараз його тут всі нахлобучимо, він не буде застосовувати ядерну зброю. Бо якщо ви не введете свої війська, ви ж будете наступними. І оця от риторика про ви будете наступними, це типу найбільший провал і найбільша некомпетентність тих людей, які пишуть промови президенту, які взагалі ведуть перемовини з країнами НАТО. Це є у відкритих джерелах, що дійсно страни НАТО вважали, що якщо Росія нападе на Прибалтику, Прибалтика буде окупована. Але після того, як Росія напала на Україну, вони змінили всі свої статути і тепер вважають, що навіть країни Балтії не будуть окуповані. Через те, що вони підтягнули резерви, по-перше. По-друге, ну, вони проводили безліч навчань, можна це знову ж таки подивитись, як американці менше ніж там за 12 годин розгортають свої дивізії в країнах Балтії. І це в умовах мирного часу. І що ще дуже важливо, ну я не знаю, як це взагалі можна вірити в те, що Путін є небезпекою для країн НАТО. Згадайте лютий 22-го року, скільки російські війська зосереджувались на українських кордонах, скільки вони зараз зосереджуються на проведенні якихось операцій. Да вся преса світова показала фотки зі супутників, де стоять ці війська. Якщо вони так само почнуть тільки зосереджуватися для того, щоб нанести удар по країнам Балтії, буде піднята тактична оперативна тактична авіація, і ці просто місця зосередження будуть знищені авіацією, атакамсами, томагавками і так далі. Вони просто не дадуть їм зосередитись, бо саме ця війна показала про те, що Путін не має супутникової розвідки, про те, що супутникова розвідка, особливо її координація з усіма силами та засобами, це те, що вирішує питання, це і те, що дуже сильно впливає на війну. Тому, коли ми вторглись на територію Курщини, оцю карту розіграти у нас вже не вийде. І надавити на страни НАТО, щоб вони вели сюди війська, не вийде. Більше того, країни НАТО тепер виходять з відкритими заявами, і Шольц вже заявив, що ми не дамо вам бити вглиб території Російської Федерації нашою західною зброєю. Тепер наступний логічний крок – це щоб Зеленський вийшов і сказав, ну, або президент, або хтось з його оточення, що Ну, бодай вкинулася ця інформація, вона вкидувалася і раніше, що ага, бачите, ми зараз би всю Росію раком поставили, але нам зброї не дають, нам того цього не дають, ай-яй-яй, які погані західні союзники. І от в той час, поки ми звинувачуємо західних союзників і проводимо дуже важкі наступальні, хоча і, в принципі, ми робили про це окремий випуск, що вона була досить вдала, бо вона проведена по стандартам НАТО, саме ця Курська операція. Поки ми розтягуємо наші резерви десь на ворожій території і звинувачуємо весь світ в тому, що він нам не допомагає, ми потихеньку втрачаємо Покровськ. Там нам, в принципі, ніби всі ми допомогли, всі, хто тільки міг, але чомусь лінію оборони ми накопати ну ніяк не можемо. Ну от не виходить у нас і все. Ну ніяк не можемо. Знову ж таки, маю там інформацію від підрозділів, які там працюють зараз, що їх заводять знов на необладнані позиції, вони знов починають все це рити, починають все це мінувати. Все по колу, типу, нічого не змінюється. Як і не змінюється те, що у нас пацики, які воюють зараз на Покровську, не мають елементарних теплаків для того, щоб відбивати наступи, які відбуваються зараз і вдень, і вночі. Тому прошу всіх долучитися, хто може, до збору. Вже до наступного тижня скільки зберемо, стільки, в принципі, і передамо, бо збори зараз ідуть дуже туго. Може, пацики там саме якось доскинуться і куплять собі там теплак або якийсь, може, простий засіб нічного бачення, бо їх штурмують і вдень, і вночі. І їм зараз реально дуже важко. Ми не допоможемо їм тим, що підемо в армію, ми не допоможемо їм зброю, давайте бодай допоможемо їм засобами виявлення, щоб вони воювали плюс-мінус нормально і адекватно, бо це ну абсурд. Ми проводимо наступальні операції на чужій території, а в той же час у нас на своїй території пацани вночі ведуть бій по принципу підняти Мавік, і з Мавік підсвічує там де що відбувається, ну тобто на Мавіку є прилад ночного бачення, їм кажуть: вліво постріляйте, вправо постріляйте, ну це абсурд. Ну і розповідь про те, що, типу, ага, ми зараз тепер неможливий китайський план, який там нам пропонує всім заморозити територію, заморозити конфлікт по тій лінії зіткнення, яка є, бо Путін на нього ж тепер не піде, ми ж тепер частину Курщини окупували. <laughs> А ми ще там якесь, типу, створили адміністрацію там якусь, я бачив новину. Ну, окупували, я просто на зв'язку з пацанами, які працюють на Курщині, ну там, типу, вообще вже взагалі не весело, типу, і не прикольно, і не дуже там їм всім подобається. Не так давно переписувався з командиром взводу одного там, ну, скажімо, артилерійського взводу, і він каже, ну нам, я у нього питаю, ви працюєте так, так, по тим координатах, по тих точках. Він каже, нам тут дуже важко, ми не можемо навіть викотуватись на якісь вогневі позиції, бо по нам постійно наноситься ураження всякими разними FPV-шками і прочим, прочим, прочим.
Всяким іншим говном, якого там дуже багато у росіян. Вони дійсно стягнули туди всі резерви, які мали, типу, і, ну, а у них їх достатньо, і потроху нас там підтискають. Тому це ніяк не вплине на Путіна. Йому плювати на ті села, які ми там окупували, він потрошку їх відіб'є і все. Він не хоче ніяких перемовин, це факт. Але оця курська операція дала нам змогу тепер бодай тиснути через партнерів, через союзників, через Китай на нього, що ми вийдемо звідси, а ви зупините свій наступ. Бо зараз Путін... Бо до цього, до Курської операції, в принципі, Путіну і смисла не було і наступ зупиняти, у них там все плюс-мінус по їхньому плану виходило. А оця операція дає нам бодай таку змогу. Багато хто каже про те, що ці перемовини мали вже розпочатися, і ми там безліч моїх джерел підтверджують, що вони вже мали розпочатися, але не розпочались. От, ну, а багато інших джерел стверджують, що такі перемовини можуть розпочатись навесні наступного року. Тобто там в березні, ну, можливо, в березні, можливо, в квітні, або типу Трамп вже там чи Каміла Харріс прийде до влади, типу буде нова адміністрація, і вже США, нова адміністрація в США, і лише адміністрація США зможе зупинити Путіна у цій війні і зможе нав'язати йому якийсь мир, який буде взаємовигідний для усіх і вигідний для нас. Єдине, що більшість з них каже, що базисом для цього миру будуть стамбульські перемовини, тому Мінськ нам буде, який всі критикували, нам буде здаватися ідеальними домовленостями. І я дійсно сам критикував Мінськ, а тепер він мені здається, ну, такою непоганим, не таким собі вже непоганим варіантом. От. В будь-якому разі, яким би чином не закінчилися ці перемовини, і коли б вони не почались, пауза по війні зараз максимально вигідна нам і максимально невигідна Путіну. Адже я знов повертаю всіх до статті Залужного, в якій він написав про очевидні речі про те, що Путіну дуже вигідна затяжна війна. Чим довше ми будемо воювати, тим вигідніше це буде Путіну. Ну, це неможливо не зрозуміти, адже нам для того, щоб ми можемо їх перемогти. Це мають всі запам'ятати і зрозуміти. Ми можемо їх перемогти і можемо їх знищити. Але нам для цього треба реформа армії. Ну, такою армією, на жаль, ми не зможемо їх знищити. По одній простій причині. Ми не переможемо їх кількісно, це мають всі розуміти. Якщо ми мобілізуємо 5 людей, вони 25 мобілізують. 5 мільйонів людей, вони 25 мобілізують, їх банально більше. Ми можемо їх перемогти якісно. А для того, щоб перемогти їх якісно, треба реформувати систему управління в армії. Бо в такій системі управління, коли, ну, ми ж ніхто не йдемо в ТЦК, і багатьох, хто дивиться це відео, ви ж не йдете в ТЦК. А чому ви туди не йдете? Тому що ви не бачите, тому що більшість людей не бачить, як він буде там використаний, він не бачить якоїсь структури цієї армії, він не розуміє, як його будуть використовувати, він Читає тільки безліч страшилок про цю армію. Бо інформаційна політика навколо мобілізації, вона чомусь мені не зрозуміла, бо у нас при владі кінопродюсери, але вона провалена. От, а якщо провалена інформаційна політика навколо мобілізації, ми будемо мати ті результати, які маємо зараз. А перемогти і знищити Путіна можна тільки, якщо провести смарт-мобілізацію, правильно мобілізувати людей, правильно їх використовувати, бо люди не бояться. От іти. Люди бояться йти в нікуди, в невідомість. Отак от люди бояться йти. А якщо запустити систему рекрутингу, яка у нас напрацьована, якщо провести правильну смарт-мобілізацію, ну якщо вже нарешті зробити в армії якісь зрозумілі правила, бо найстрашніше, що є в армії, це те, що там ну нема правил. Я, наприклад, коли був в армії, то ну, типу там якісь там речі я там не міг зробити, та? Але якщо я зробив комусь би дзвінок будь-який, то я можу що завгодно робити в тій армії. Тобто, ну це бредятина, такого не може бути. Якщо є правила, то вони мають бути для всіх. Не можуть бути для одних одні правила, для інших інші. Які б вони не були, але вони мають бути якимись загальними. І, звичайно, ці загальні правила мають бути побудовані на людоцентричності, щоб тих командирів, які собі дозволяють солдатикам казати, та мені на вас плювати, мені інших пришлють. Ну я це реально бачив ці відео і так далі. Я не буду їх викладати, бо маю там якісь певні поняття, типу, але ну це ж бред. Як ці ж солдатики ці відео покажуть і порозповідають, що таке відбувається, і хто в таку армію піде. Щоб у таких командирів не було, і щоб у нас людей дійсно використовували правильно, а не як ресурс. Тоді буде ок, тоді ми зможемо, бо ми інтелектуально сильніші, ми тоді зможемо знищити оці всі піхотні безпонтові атаки. А допоки, прямо на зараз, нам потрібні мирні перемовини і мирний процес. І запам'ятайте, це не процес про те, що Путін більше ніколи не нападе. Путін буде нападати на нас завжди, це війна навіки. Але нам потрібна пауза для того, щоб реформувати армію. Отже, що ми маємо на виході? Ми маємо нереформовану армію. Ми маємо заборону від західних партнерів бити їхньою зброєю по території Росії. Ми маємо небажання наших західних партнерів вводити сюди війська, які будуть наступати на умовний Мелітополь. І ми маємо квартал 95, який, я не знаю, чи це квартал, чи просто це якісь мужики, які мені не зрозуміло, чому вони не в армії, чому вони не служать, які виходять і співають пісеньку. Я реально це бачив, я думав, що це якийсь фейк, я бачив це реально, що ми, типу, будемо вести перемовини тільки коли ви підете з нашої землі.
Та припиняйте маячню про припинення вогню.
Дуже прикольно. Я б всім рекомендував би взяти по автомату і піти вигнати росіян, я не знаю, бодай з Новогродівки, яку ми втрачаємо, або бодай там з будь-якого окупованого села, або бодай просунутись там на 20 метрів, не кілометрів вперед, зайняти одну траншею російську. Там якраз десь взвод їх виступав, отдати їм по автомату, хай бодай траншею візьмуть. Я не знаю, як це відбувається і звідки це береться. Я При тому, що знов всіх повертаю до реальності. Затяжна війна вигідна росіянам, вона не вигідна нам. Нам треба був блицкріг, нам не треба затяжна війна. Якщо ми входимо в затяжну війну, ми не зможемо реформуватись, бо нам треба реформуватись, зробити інші трошки збройні сили, і тоді ми знищимо росіян. Для цього нам потрібна пауза, нам не можна затяжної війни. Звичайно, тим, хто при владі, вигідна затяжна війна, бо якщо затяжна війна, бо якщо буде пауза, будуть вибори, а після виборів настане відповідальність. Але я не так давно спілкувався з одною розумною людиною, який мені сказав: та ладно, що ти переживаєш, всі ці люди потікають десь в Арабські Емірати і будуть потім розповідати про російські наративи. Ну, а чо ні? В принципі, це цілком реалістично, що вони десь знайдуть собі місце, і навіщо росіянам буде їх ліквідовувати, якщо вони будуть правильні наративи розвивати і правильні теми толкати. Але на поточний момент їм не вигідно, зрозуміло, перемир'я, бо вони потім втратять владу. І під це виходить там 95-й квартал, я думаю, що під це чи під щось подібне, і отаке от розповідає нам по телебаченню. От. І більшість, що саме жахливе, що більшість населення, деяка частина населення в це вірить. Треба ще раз зрозуміти, що воля нації до перемоги вимірюється чергами в військкомати, а не співами по телебаченню. І черг в військкомати у нас, на жаль, не буде, бо у нас повністю провалена мобілізаційна політика. Ми обов'язково переможемо, але не в цьому році і не в наступному. Нам треба реформа, нам треба реформа армії, нам треба нормальні люди в армії, і тоді перемога прийде.